Усім привіт, мої любі глядачі! Радо вітаю вас на своєму каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості, вдячна, що ви завітали. Якщо ви дивитесь це відео, означає, що ви цікавитеся рукоділлям, а зокрема в'язанням, і значить вам цікаво осіннє в'язання. Так, мої хороші, уже на дворі спливають останні дні літочка, і ми, дивлячись на погоду, у мене зараз іде дощ, і це саме прекрасна пора подумати про те, що нам взяти в ручки таке тепленьке, таке зігріваюче, пряжу зимового або демисезонного складу і розпочати в'язати щось собі на осінь. З назви відео ви вже зрозуміли, що сьогодні, мої хороші, я буду запрошувати вас разом пов'язати нашою чудовою порою, найкращою порою для нас рукодільниць, а саме восени. І цей спільний проект, який називається «Вернісаж осінніх барв», вже буде мати аж четвертий сезон. Отже, мої любі, якщо ви в'яжете, якщо ви майструєте, якщо ви шиєте, якщо ви вишиваєте, якщо ви займаєтеся будь-яким іншим видом рукоділля, я запрошую вас у вернісаж осінніх барв 2025. Спільний проект, в якому ми разом в чудовій і творчій компанії будемо творити цієї осені. Отже, тепер давайте детальніше розкажу, якщо я вас зацікавила і ви не вимкнули на цьому моменті. Найперше, наш спільний проект буде тривати з 25 серпня, тобто уже з понеділка ви можете спокійно знімати вступні відео, розповідати, що ви хочете пов'язати в цьому спільному проєкті, виставляти якісь світлинки в чатику або в інстаграмі, тобто в будь-якій соцмережі, в якій ви працюєте, і розпочинати своє осіннє в'язання. До 1 вересня чатик буде відкритий, ви радо можете долучитися. Отже, ви надумали. Для цього вам потрібно постукати у чат в Телеграмі, посиланнячко на яке ви знайдете знизу в інфобоксі, і сказати «Я приймаю участь». <laughs> Розповісти нам, де ви будете приймати участь. Якщо в чатику, то так і сказати «буду в чатику». Якщо в інших соцмережах, дати мені посиланнячко на ваші соцмережі, щоб я могла відмітити вас у списочку.
Триватиме проект до 31 жовтня. Так, я вирішила в цьому році продовжити спільний проект ще й на жовтень місяць, адже, знаєте, якось в минулому році я помітила, що дівчатка не повністю насолодилися ось цією золотою осінню, яка приходить до нас в основному в жовтні. І тому я вирішила, нехай ще і жовтень буде порою вернісажу осінніх барв. Повноцінних 2 місяці ми з вами будемо працювати. Я вважаю, що це чудова новина, і ви радо її зустрінете. З 25 серпня по 31 жовтня. Дівчатка, точіть спиці, гачки і всі інші інструменти. У нас буде хештег, яким ми будемо підписувати усі наші роботи, усі наші просування, відео, в яких ви будете згадувати роботи вернісажу осінніх барв. Я не буду вимагати проміжних звітів, давайте, дівчатка, домовимося так. Буде лише одне відео вступне, в якому ви розкажете, що ви будете в'язати, що ви будете робити з хештегом. І давайте з вами домовимося, що ми його знімаємо до 10 вересня. Є достатньо часу, я думаю, аж більше ніж 2 тижні для того, щоб його відзняти. І потім в будь-яких спільних проєктах, у стартиках, у магічних кубиках, у шкарпеткових челенджах ви можете просто згадувати, що ось цю роботу я в'яжу в вернісажі осінніх барв і залишати наш хештег. Таким чином я зможу вас знайти, подивитися і насолодитися вашими процесиками, вашими готовими роботами. Отже, обов'язковим, я вважаю, ми залишаємо лише хештег. І наприкінці відео, наприкінці, вірніше, нашого спільного проєкту, я дуже попрошу вас зробити світлинки ваших готових робіт. Адже по готових роботах ми будемо визначати наших призерів. Стосовно призерів, я також запрошую спонсорів. У минулому році в мене була дуже величезна когорта спонсорів, які допомогли відзначити багато красивих готових робіт. Дівчатка, якщо ви маєте можливість подарувати хоча б один моточок пряжі чи одну пару інструментів, або якийсь блокнотик, будь ласка, стукайте, запрошую вас у спонсори і давайте разом красиво пов'яжемо, а потім обдаруємо наших учасниць. Отож, пишіть мені в особисті в Телеграм. До речі, нагадаю, що посилання на чатик вернісажу я залишаю знизу в інфобоксі, а також там ви знайдете посилання на усі мої соцмережі. Пишіть, я чекаю.
Отже, стосовно цього я сказала. Тепер далі, що ми в'яжемо в вернісажі осінніх барв? Дівчатка, в вернісажі осінніх барв можна в'язати абсолютно все. І не лише в'язати. Зараз я детально розкажу про номінації, і ви зрозумієте. Можна розпочинати нові проекти, можна брати свої недов'язи. І я думаю, це неймовірно хороша ідейка для тих, у кого є щось недов'язане. Отож, давайте шукайте, що ви там хотіли осінню дов'язати. Можна все, абсолютно все. У нас буде 6 номінацій. Минулорічний вернісаж показав, що номінації повноцінно охоплюють майже усі бажані проекти, які би хотіли дівчатка зв'язати восени. І тому я вирішила нічого не змінювати, залишати тих самих 6 номінацій, і ми по них будемо працювати. Отже, зараз детально по номінаціях. Перша номінація «Діти – то наші квіти». Тут зрозуміло, ми в'яжемо дитячі вироби. В самому першому сезоні вернісажу осінніх барв у 2022 році я отримала дуже багато запитань стосовно, до якої вікової категорії ми відносимо діток. І ми тоді домовилися з дівчатками, що діти – це в нас діти до 14 років. Далі це вже підлітки. І на них вже в'яжемо дорослі речі. Отже, все, що ми в'яжемо нашим діткам, ми можемо віднести до цієї першої категорії «Діти то наші квіти». Друга категорія – осінь, найкраща пора для натхнення. Ця категорія призначена для абсолютно усіх дорослих плечових виробів. Жіночих, чоловічих, для ваших підлітків, все ви можете сюди відносити. Чи це будуть джемпера, чи це будуть кардигани, чи це будуть сукні, чи це будуть костюми, чи це будуть пальта, все, що ви можете створити своїми руками, ви можете віднести до цієї другої категорії. Осінь – найкраща пора для натхнення. Третя категорія у нас звучить так: зігріємо ручки і ніжки. І це категорія для в'язання аксесуарів. Сюди відносяться абсолютно усі аксесуари, які ми можемо одіти на нашу голівку, на нашу шийку, ручки і ніжки. Так, шкарпетки, зразу <laughs> очікуючи запитання, шкарпетки ми також сюди відносимо. Четверта категорія і оселя вбралась в багряне намисто. В цій категорії ми в'яжемо все, чим ми можемо прикрасити нашу домівку, наш робочий стіл, наш фон, тобто весь декор, який знаходиться в нашій оселі. Сюди можна в'язати і плети, і наволочки, і серветки, і якісь корзинки, підставки під гаряче. І також можна в'язати якихось декоративних осінніх персонажів, які ви потім нам покажете. Гарбузики наші відомі дівчатка, хто ще не в'язав гарбузики, ласкаво запрошую. Гарбузики також відносяться сюди.
П'ята номінація «І з кожною осінню я розквітаю знову». Ця номінація для усіх, хто займається не просто в'язанням, хто шиє, вишиває, плете з бісеру, займається якимись прикрасами атласних стрічок, клеїть, виготовляє ну, все, що можна зробити своїми руками, випалює по дереву. Ну, всі види рукоділля, крім в'язання, ось в цю номінацію. Тому, дівчатка, якщо ви навіть не в'яжете, а, наприклад, шиєте, а, наприклад, тільки вишиваєте, ви також можете прийти в нашу спільну компанію, взяти участь ось в цій номінації і з нами разом порукодільничати. Отож, запрошую усіх. І остання номінація я назвала «Тепло наших рук». Ця номінація – це на благочинність. Якщо ви в'яжете шкарпетки захисникам, шапки, балаклави, стрілецькі рукавиці, якщо ви плетете вироби для діток чи для людей, просто якщо ви ці речі даруєте, віддаєте просто безкоштовно, їх можна віднести саме у шосту номінацію «Тепло наших рук». Це те, що ми робимо безкоштовно з усією любов'ю свого серця і віддаємо тим, кому ми вважаємо за потрібне. Тому, дівчатка, я знаю, що ви дуже багато в'яжете на благочинність не лише нашим воїнам, а й діткам, людям похилого віку, навіть своїм родичам, рідним і знайомим ви також це віддаєте тепло свого серця. Але в даному випадку тепло наших ручок, якими ми це створили. Отже, все, що ми даруємо, все, що ми в'яжемо на благочинність, відноситься до шостої номінації «Тепло наших рук». Ось таких 6 номінацій я пропоную вам, дівчатка, для нашого вернісажу осінніх барв. І щиро сподіваюся, що вони вам зайдуть. Отож, мої хороші, якщо ви надумали приймати участь, я вас ще раз запрошую. Заходьте в чатик в Телеграм, пишіть «Приймаю участь», давайте посиланнячко на свої соцмережі, де ви будете ділитися своїми результатами. Готуйте ниточку, точіть спиці, гачечки і поїхали. 25 числа стартує наш проект. Ще хочу сказати, що я надіюся, що в нас буде дуже багато спонсорів, і ми зможемо обдарувати учасниць у кожній номінації. Я ж свій головний приз розіграю серед учасників, які приймуть участь і створять хоча б по одній готовій роботі у кожній номінації. Так, я максималістка. Я хочу, щоб людина, яка отримає мій приз, взяла участь у всіх номінаціях. Тому, дівчатка, карти вам в руки. І нехай наша осінь буде самою натхненною, самою цікавою.
Самою мирною. Ми так чекаємо миру і, можливо, саме під час нашого вернісажу барв ми його і дочекаємося. Чому б ні, правда? Бажаю вам вдалого вернісажу, собі натхненного з нового спільного проекту. І ми зустрінемося з вами в наступних відео. Своє вступне відео я зніму трішечки пізніше, коли повернуся додому, тому що я зараз гостюю ще останні денючки у мамусі, і я обмежена в інструментах і в пряжі. У мене вже взагалі вся пряжа поїхала почтою додому. І ще невеличке оголошення, мої хороші, для тих, хто мене дивиться. Я дуже велика, скажу негарне слово, засранка. Надіюсь, YouTube мене не запікає. Я не підвела підсумки ще одного свого спільного проекту «Файний подарунок у діло». Дівчатка, я про вас пам'ятаю, у мене на момент закінчення спільного проекту була творча криза, я вам чесно скажу. Потім я дуже сильно винила себе, я вже думала навіть закинути це все діло, але ні. Дівчатка, я обіцяю, найближчим часом, як я повернуся додому, я зберу усі ваші готові роботи, я обов'язково проведу голосування і я підведу підсумки спільного проекту. Пробачте мене, будь ласка, я інколи беру на себе більше, ніж я можу потягнути, і це, ну, приводить до таких, знаєте, неприємних, небажаних наслідків. Тому, мої хороші учасники проекту «Файний подарунок діло», вибачте мене, будь ласка, але я обіцяю, все буде. Фух, сказала, ніби легше на душі стало. Ну все, тепер точно все. Цілую вас, обіймаю. До зустрічі уже, напевно, восени. І нехай наша осінь буде найкращою. Па-па!